Найдурніше питання під час приватизації квартири. Приходять до мене люди і кажуть: от ми купили квартиру і дивлюся, у людей договір купівлі-продажу щойно від нотаріуса, але хочемо у вас замовити послугу приватизація цієї квартири. Будь ласка, не плутайте приватну власність і приватизацію квартири, тому що приватизація – це отримання безкоштовного житла від держави. Ви оплачуєте тільки за додаткові квадратні метри, які ви там використали. Окремо платите у Ощадбанку, платите за у ЦНАПі за державну реєстрацію речових прав. Оце приватизація. А купівля-продажу – це ваша приватна власність. Тому не живіть у міфах, у казках, зберіть докупи дійсно ті документи, які потребують аналізу, і зверніться до адвоката, який безпосередньо займається справами по нерухомості. Завжди раді вам допомогти. З повагою, ваш адвокат Олеся Урлапова.